Мої трічки. Що тут у вас? А у вас, трічки, день скандалів, день вияснення відносин, якісь е, можуть бути сварки, якісь нападки, атаки на вас, претензії. Е, це у нас е, лицар мечів, сама така швидка карта в колоді. Це конфліктність, різкість, якась така прямота, знаєте, правду матку можете лупити або вам, або ви. Це ж також такі буває, можуть бути такі ситуації, які потребують швидкого, різкого вирішення питання. Наприклад, один телефонний дзвінок, і ви повинні сісти на коня, да, і вирішувати з шашкою на голод чи шаблею на саблею на голо, летіти і вирішувати питання. Це, це знаєте, щось таке, трошечки якийсь такий день буде агресивно-конфліктний. Я б сказала так, давайте подивимося, з чим може бути це пов'язано. Ну, от якісь життєві ситуації. Двійка, двійка пентаклів – це все ж таки, я думаю, що це якась, це як м, вибір, е, ну, е, управління справами, але ви, це як суєта-суєт, да, управління справами, як соєдинить отако між собою, знайти зв'язок, договоритися, якісь прийняття рішення, вибрати, вибрати прав, правильний напрямок, скажімо так. Да? От вам буде, а взагалі, у мене дуже часто ця карта випадає, я її так сприймаю енергетично, як суєта-суєт. Тобто життєві ситуації, які потребують такого, знаєте, вашої гнучечки, з тим договорився, тому, тому позвонив, тому відвіз, тому е, е, ну, заплатив. Да? <laughs> Якось така ваша гнучність, уміння підійти, зробити. І от у вас будуть у вівторок, дорогенькі мої трічки, якісь ситуації життєві, суетливі, які потребують от швидкого, бистрого рішення, швидкого реагування. Буде, можливо, можливо, якісь і, от, і страхи, можливо, якісь і боязливість буде у вас, якась от ситуація, які от ем, і страшно, і обідно, да, і от, може так по карті е, п'ятерка кубків, може й біль якась, знаєте, і от із-за цього, за цієї ситуації, можливо, невирішеної, ви можете якось, може це не вас буде стосуватися, може це буде стосуватися якихось ваших рідних або близьких, або, не дай, ну, не дай Господь, звісно, щоб і вас це не касалось, може десь когось, да, зі знайомих, і, і вам прийдеться якось заступитися, може, за людину, помогти, може, людині.